Сьогодні відзначається справді важливе свято – День працівника харчової промисловості.
Харчова галузь є основою забезпечення якості життя нашої країни, а її діяльність особливо гостро відчувається у час військової агресії Росії. Але незважаючи на всі проблеми, ви продовжуєте виконувати надзвичайно важливу місію забезпечення населення України продуктами харчування.
Тому хочемо подякувати всім працівникам харчової галузі, стейкхолдерам, освітянам за щоденну кропітку працю, професіоналізм, почуття високої відповідальності. Нехай втілюються у життя всі задуми на благо вашої родини, на благо розквіту нашої громади, нашої рідної України та піднесення добробуту всього українського народу.
Наша професія значуща серед інших професій, тому ми пишаємось тим, що обрали саме її.
Щиро вітаю з Днем працівників харчової промисловості! Бажаю, щоб все було по стандарту та найвищої якості. Відмінного настрою, доброго здоров'я, благополуччя, перемоги. Це свято цінне для всього народу. Виробникам бажаю перспективних рішень, викладачам, які готують кадри, робити в задоволення і всіх життєвих благ, а студентам-технологам успіхів у навчанні та нових відкриттів на життєвому шляху.
Шановні працівники харчової промисловості, викладачі, колеги, студенти, щиро вітаю вас з Днем харчовика. Я дуже рада, що я навчалася в нашому закладі та є його випускницею. В свій час працювала в закладах харчової галузі, в ресторанно-готельному бізнесі. На зараз я беру участь у підготовці фахових молодших бакалаврів, майбутніх фахівців харчової галузі. Технологи, лаборанти, майстри кожного дня працюють над тим, щоб забезпечити українців смачними та якісною продукцією. У день професійного свята говоримо дякую вам і бажаємо всіх життєвих благ.
Шановні працівники харчової промисловості, викладачі, студенти, щиро вітаю вас з професійним святом. Бажаю вашим родинам мирного неба, міцного здоров'я, подальших нових трудових здобутків.
Щиро бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я, творчої енергії, успіхів, здобутків і, звичайно, миру. Вітаємо!